Як відучитись матюкатися? По-перше, варто розуміти, що дива не буде, і немає рецепта, щоб ці слова просто зникли з твоєї мови. Це процес, можливо, навіть довгий. Хоча при старанні, думаю, за місяць можна справитися. Отже, перший етап – почати їх помічати в мові, адже зазвичай ці слова стають досить звичними, і їх просто непомітно тому, хто їх вживає. Але й без них не виходить, бо вони ніби зв'язують думку докупи. Попроси когось із тих, хто часто з тобою спілкується, сигналізувати тобі, коли ти матюкаєшся. З часом ти і сам почнеш помічати їх відразу, хоча вони ще будуть злітати з язика. Візьми якісь нескладні тексти, можливо, діалоги, і читай вголос, та й взагалі більше читай книжок. Другий етап – починай просто зупинятися, коли вилітає таке слово. Поступово ти звикнеш завчасно помічати бажання його вимовити і не вживатимеш його попри це бажання. Ну і третій етап – ти вільний, звичка закріплена. І головне, щиро проси у Бога допомоги у цьому питанні, справа піде однозначно швидше. Адже твоя чиста мова – це його ініціатива. Біблія радить: жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло благодать тим, хто слухає. У тебе вийде. З Божою допомогою твоя мова стане чистою. Вперед, до перемоги над собою.